Наш стан. З чого він складається? Тому що окуляри – це просто метафора. А що ж формує, да, наш стан? Є взагалі три рівні. Є свідомий рівень, це наші думки, це те, що ми говоримо собі кожного дня. Наприклад, чому це ще не прийшло, мабуть, я щось роблю не так, у всіх є, у мене немає і тому подібне. І ці думки, вони не просто в голові, вони формують а, колір, скажімо так, наших окулярів. Бо підсвідомість, вона не розрізняє, що реально, а що нереально. Якщо ви постійно думаєте, проговорите собі в голові, що мене бракує, то ви постійно носите темні окуляри цього дефіциту. Другий рівень – тілесний. Це наша фізіологія. Це те, як ми дихаємо, те, як ми сидимо, як ми рухаємося. І третій рівень – це несвідомі програми наші. Це глибокі якісь переконання, які ми засвоїли дуже давно, і з якими ми живемо, які ми навіть можемо не помічати, але які а, підсвідомо керують нашим життям. І ось ці програми – це як лінза в цих окулярах, і вони працюють автоматично. А, ми їх можемо не бачити, як я вже говорила, але саме вони формують колір, через який ми дивимося на життя.